Із десятиріччям служіння на парафії вітають парафіяни села Новий Нижбірок. Всечесний отче, прийміть щирі вітання у знак великої поваги до вас, як духовного провідника, взірця сподвижницької праці в ім'я служіння Богові. Схиляємо голови з визнання і подякою за ваші труди, молитви й провід у нашій мандрівці до небесного Єрусалиму. Господь благословив вас на нелегку працю у винограднику Христовому, щоб нести Божу науку своєму народові. Сійте у серцях людських добро, ми вам щиро хочемо побажати, щоб зерно це щедро проросло. Хай Господь здоров'я посилає, радості і щастя додає. Дух Святий над вами хай витає, бо ви добрим пастирем у нас є. Хай додасть наснаги вам і сили, хай панує спокій, мир, добро, щоб ви довго Господу служили і в житті, щоб горя не було. Кланяємося низько вам за ту повсякденну працю, яка переросла у великі здобутки, і бажаємо вам доброго здоров'я, щастя в родинному житті і всіх земних благ. Хай Бог вам допомагає втілювати в життя всі ваші задуми, многая вам і благая літа.
Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині, через терня до Божого храму, хочу жити в монашій родині. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина.
Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб відкрили для Господа брами свого серця заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я їх звільню, моя рідна ненько, від кайданів диявола злого, щоб були коло Бога близенько, в вічній радості Пана Святого. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина.
Він їх вистраждав, рідна матусю, заплатив за них дорого кров'ю, з ними я до Христа пригорнуся, щоб зігріти святою любов'ю. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина.